25 грудня з візитом до шостки завітали заступники міністрів ряду профільних міністерств. Почесні гості взяли участь у зустрічі обговоренні Єднаймося заради перемоги. Вона розпочалася із традиційних різдвяних привітань. Влади різних рівнів, які були запрошені на зустріч, привітали ініціатор обговорення народний депутат Ігор Молоток та міський голова Шостки Микола Нога. Ці люди, які приїхали до нас в гості, точно розуміють, як допомагати. Я знаю, що ви тут, тому що вам байдуже доля Сумщини, доля України. І нас об'єднує єдина наша перемога. І я щиро вірю, що цей захід стане потужним кроком для того, щоб її втілити найскоріше. Вітаю всіх зі святом Різдва, особливо гостей з нашої столиці, шановних гостей, голів громад Сумської та Чернігівської області, бороботи. Під час обговорення столичні гості поділилися з присутніми планами та проектами, які будуть реалізовуватися наступного року. З Самого початку агресії ми вже розуміли, що буде нам потреба якось оцінити наші збитки, які ми отримали від ну, збройної агресії, розробляються відповідні методології. Але в першу чергу Міністерство інфраструктури розробило державний реєстр зруйнованого та пошкодженого майна. Він запрацював нещодавно, і я дуже прошу всіх е, територіальних громади, хто має до цього відношення, вже сьогодні фіксувати в цьому реєстрі ваші е, збитки у тому майну, якому була завдана шкода. Наша злагоджена робота, якісно підготовлений матеріал щодо оцінки збитків. Це наш ключ до міжнародної правової системи для того, щоб інші країни прийняли у себе внутрі рішення про виділення цих репарацій. Ті майно і активи, які російських компаній, російської влади вони візимаються і нам треба знайти шляхи для того, щоб ці гроші пішли саме на відбудову нашої України. Болючі питання це завжди дороги мости, і ви бачили, що після деокупації ми в першу чергу, як міністерство інфраструктури, максимально разом спільно з Украфтодором направили ресурси, які у нас там залишилися не в невеликому обсязі, але направили на відновлення мостів. Будь-яких переправ підрядники працювали без грошового забезпечення, але робили. Народні депутати підключалися по кожному мосту. Там порядка 11,2 мільярда гривень у нас було саме на створення мостів, які там Чернігівська, Сумська, Київська області були зруйновані. Перші гроші пішли на ці заходи. Дійсно, Сумщина постраждала одна з найбільших областей постраждалих. І, дякуючи, вам відновили сполучення між Чернігівською і Сумською областю. Мост був зроблений. Це скажімо так дякуючи вам. Але у нас є ще дві проблемні питання. Це напрямок дуже важливий вутівки, об'їздів які ви їхали, дійсно вас запросили, щоб ви побачили які там ями. Ми прохання, щоб ми подали документи, щоб ви зробили об'їзд прямо там. Значить, зробили там переїзд. і, і там це. Можливо, і ще у нас а, путівська громада, боярна лежич це теж об'їзд, як їхати з шотким на суми теж проблемне питання. Стосовно доріг, я не буду кривити душою, буду намагатися максимально чесно говорити. грошей на все не вистачає. Всі розуміють, у держави є певні пріоритети. Закінчили перший е, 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 аудит. по... Світовому банку. Ці кошти надались на самому початку нашої, нашої військової агресії, на початку березня. І наші міжнародні партнери дійсно розуміють, що МінФін використав ці кошти за призначенням і постійно нас, до нас потім зростає довіра, повага. І Нам більше довіряють, і нам, нам, нас більше будуть фінансувати. Ми 100% переможемо, тому що ми українці. Ми, якщо е, не зможемо, то ми загриземо всі, тому що ми Україні цьому році по освітній субвенції. Ну дефіцит коштів буде, але е, в цьому році піднімаються е, залишки, ви знаєте, відповідно до закону про державний бюджет на цей залишки освітньої субвенції піднімаються наверх. Вони будуть в спецфонді Міністерства освіти і відповідно до потреб кожного. Е, Бюджету місцевого будуть перерозподілятися. На що було спрямована наша робота, якщо так казати, да? це якраз на забезпечення базових видатків, це для нас було сектором безпеки оборони, соціальні видатки, освіта, охорони здоров'я, продовження виконання функцій саме такі. І така зустріч, чому нам вона важлива? Тому що ми можемо почути, побачити тих, хто не просто от як ми комунікуємо з книжками, цифрами. А хто комунікує з людьми? Ті, хто бачить проблему, і можуть нам про неї сказати, тому що нам зверху або там з Києва досить некомфортно або незрозуміло, що саме відбувається у вас. І одиночно ви можете розказати, де дійсно у вас є проблеми, і які ми можемо вирішити. Знати, що в наступному році в бюджеті у нас передбачено деякі речі, які в тому числі дадуть і постраждалим. Територія певний фінансовий ресурс. Це у нас є фонд ліквідації наслідків. Він поки що не настільки великий, там близько 50 мільярдів гривень. І тут обласний рівень разом з іншими мають досить чітко відпрацювати той пріоритетний перелік об'єктів, який потрібно буде в першу чергу відновляти. Окрім того, у нас є окрема дотація на втрачені доходи. Це те, що буде спрямовано саме на території, які постраждали найбільше, в зв'язку з тим, що в них не буде цих доходів, які вони мали отримати. Ми будемо діляти кошти на будівництво бомбосховища. початку це на територіях США. Наступний рік буде складний. Але в будь-якому разі буде легше, ніж поточний рік. І ми всі до цього входимо. У нас вже працює також субвенція на програму Дідні парки, субвенція на роботу координаторів активних парків. На Наступний рік передбачено в нас 54 кальйони, це 750 координаторів. і Я дуже сподіваюся на вашу активність. Знайдіть, будь ласка, в ваших громадах активних людей, які користуються авторитетами місцевих мешканців, да, та будуть залучати людей до активного і змістованого дозвілля. Діалог між представниками органів місцевого самоврядування та представниками профільних міністерств дозволив останнім з перших вуст дізнатися про проблеми на місцях. Так, очільник Шосткінської громади не міг не торкнутися теми збереження місцевого вишу. Хотів би звернутись. Ви знаєте це питання збереження Шосткинського інституту Сумського державного університету. А от сьогодні стало, коли війна, якісь питання так. Андрій Олександрович, я просив про вас підтримати. Закінчиться війна, потім сядемо, будемо думати, що робити. Нам треба перемогу ще завоювати. То там не лише наші зусилля потрібні, але зусилля місцевої громади. У першу чергу для того, щоб контингент студентів збільшувався. І контингент викладачів, які здатні проти атестацію, акредитацію освітньої програми, щоб довести якість цієї освітньої програми, він також збільшується. Обов'язково да, обов'язково зустрінемося в Києві і переговоримо для того, щоб знайти скажімо так, той вихід, який влаштує безумовно всіх. І обласна влада і Міністерство єдине в цьому напрямку з. Захистити інститут і зберегти його. Трошки хотів би, щоб тут доєдналося невеличке міністерство, міністерство фінансів, тому що, скажімо так, там мова йде не тільки про спільну роботу в області міста, але й про ті кошти, які думаю, що Міністерство фінансів погодиться дати якісь там можливості зберегти це. Перший заступник голови Сумської ОВА Тарас Савченко представив присутнім стратегію відновлення і розвитку економіки Сумщини, яка має найбільший кордон з країною агресором, і дуже постраждала від дій ворога. Сумщина це не буферна зона, це регіон, який має у всіх сенсах цього слова. Тому ми ще 10 травня створили раду з відновлення та розвитку економіки області там. Біля 60 проєктних ідей відповідах завдань, які згруповані за п'ятьма напрямками. Якщо буде стояти Сумщина, вона буде стояти, ми це віримо і заради цього живе. Ми боремось, буде й перемога. Робота по відновленню нашого регіону вже розпочалася і успішно продовжується. В цьому гості зустрічі змогли переконатися, переглянувши презентацію спільної роботи Ігоря Молотка з керівниками громад. В Ході зустрічі присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих захисників України. Народний депутат Ігор Молоток подякував військовим, які вже 10 місяців боронять нашу батьківщину, і передав одному з підрозділів тероборони Сумщини генератор та автівку, завдяки яким нашим героїчним хлопцям та дівчатам буде легше наближати таку довгоочікувану перемогу.